Молодий парубок каже своїй матері. Мамо, сьогодні до мене в гості прийдуть три дівчини, і на одній із них я хочу одружитися. А ти спробуй вгадати, на якій саме. Після того, як дівчата пішли, він запитує у матері. Ну як ти думаєш, на якій? Ясна річ, на тій, що сиділа посередині. Оце так, як ти здогадалась? Так вона від самого початку, як тільки увійшла, почала мене дратувати. Один йог двадцять років сидів у позі лотоса, в глибокій медитації перед цегляною стіною. Коли він вийшов із трансу, учні приготувалися з жадібністю слухати його першим словам. Йог встав і сказав: «Так, ну тепер зі стіною все ясно». На іспиті до університету професор ставить абітурієнту питання. Пане, чому ви вибрали саме наш університет для вступу? Тату, ну годі вже! Новий співробітник на підприємстві запитує під час обіду. Оксано, а мікрохвильова піч у вас працює? Як годинник. Щось вона не гріє. Я ж говорю, працює як годинник. Одного разу дід пішов у ліс по ягоди і трохи заблукав. Подумав, подумав та й поліз на сосну, щоб околиці зверху подивитися. Тут до сосни цієї підрулює весела парочка і давай активно займатися сексом. Раптом дівчина замислилася і питає свого хлопця. Слухай, а якщо я залечу, хто буде аліменти платити? На що хлопець, недовго думаючи, відповідає. Ясна річ, хто зверху? Дід від такої несподіванки валиться з дерева і, обтрушуючись, каже. Ага, зараз. Ви тут, курва, безбожно граєтеся вже дві години, а мені ще аліменти платити.